Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор 3D вітає вас. Ми в містечку Gandia, у самісіньку його центру. Центрально нема куди, тому що це старе місто, центральні вулиці, і ми на розі одних із цих вулиць. Покажу вам зараз класну квартиру в двохповерховому будинку. Тобто на першому поверсі живе бабуся і наш другий поверх. Ця квартира не має ліфту, вона відремонтована, ще деякі речі дороблюються, доремонтуються, це я вам зараз покажу, але є романтична нотка в цій квартирі, тому що вона має камін. Це в нас кухня, кухня-вітальня. Всі стіни пофарбовані, вони мають таку цю іспанську структуру попкорну, але біленькі, гарненькі. Це кухня. Тут місце для холодильника, бачите, для пральної машини, для посудомийки і для духового шафу. А використаний гарно простір, тому що немає повітря, вони, бачите, зробили всі ці шуфлядки до самого верху. Ось так. Закривається. Так само ящички. Всі закриваються з системою гарні механізми, в тому плані, що вони з системою доводу. Замінені вікна, світла, простора і ось цей романтичний момент – камін. Він працює, він є в робочому стані. Ось тут можна зберігати речі. Отут ви вже як забажаєте. Ви можете його використати як декор, або поставити собі тут двері, ну, щоб закривалося і він працював. То вже якби на ваш смак. Це була кухня-вітальня. Поїхали, покажу вам далі. Ось у нас вхідна зона. Це вхідна зона маємо. Ось з цієї сторони відразу напроти вхідної зони санвузол. Він так само ще дороблюється. Тут стоїть душова, буде зроблена. Все нове. Вікно так само замінене. Всі повністю весь гарнітур новий. Далі у нас по коридору будуть кімнати. Це кімната перша. Світла, простора, має вмонтовану шафу вбудовану, двосторонню таку, тобто простір використаний раціонально і замінені вікна в патіо. Патіо лише для вас. Бачите, це ваш санвузол, отут буде ще одна кімната, і тобто ніхто вам не заглядатиме у вікна вашої квартири. Далі.
Коридор. Маємо ще одну кімнату. Ось вона велика. Тут немає шафи, тут треба її буде доставити собі. Зроблені вже по-європейськи з двох сторін виведені електрика. І ось це вікно, яке я вам тільки що показувала звідси, з цієї кімнати, оце санвузол. Все, ніхто вам не заглядає. Це була спальна кімната номер 2. Тепер переходимо ще до однієї кімнати. Це спальня кімната третя. Вона є величезною, просто великою, класною. Тут, бачите, вже зроблено світло. У мене трошки мерехтить, ну, камера так передає. Але немає цих люстр. Є таке вид здоровецьке вікно. Це не патіо, це просто якби вихід в двір. Тут не буде забудовуватися, тому що це як коледж. Ще раз покажу вам з цієї сторони. Велика, дуже велика ця кімната. Класно, що немає цих люстр, вже зроблено по-сучасному. І четверта спальна кімната. Вона теж не маленька, вона достатньо продумана. Тут в цій кімнаті вже зроблений є санвузол, є душова. Ну, понятно, що тут будуть стояти, зрозуміло, ще двері. Є ось так окремо виведена раковина. І ось тут в плані гардеробна. Має бути гардеробна. І для того, щоб не псувати ніякий вид в квартирі, в гардеробній має стояти, отут зроблено виводи для бойлера. Тобто отут у нас має бути бойлер. І також ще є шафа. Тобто, ну, достатньо місця буде для особистих речей. І вихід, не балкончик, ну я не знаю, як це назвати, він такий манюнька. Просто так само у двір на вулицю.